Далі колишній правоохоронець зі столиці вирішив підзаробити і забезпечував тури до Є С для чоловіків призовного віку. Щоб не викликати підозр, було придумано цілий спектакль. Клієнтів переодягали у форму спецпризначенців, садили у авто з підробленими номерами та маячками і везли у так зване відрядження аж до кордону з Румунією. Втім, прикордонники на Буковині розкусили таку групу спецназу двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Правоохоронця одразу затримали, а п'ятеро пасажирів отримали повістки та протоколи на штрафи. За даними Д Б Р, колишній поліцейський був лише частиною більшої схеми. Слідчі вже встановлюють інших учасників, тих, хто стояв вище у цій мережі. До речі, вартість послуги – шість тисяч євро з людини. Тепер перевізник під вартою. Йому загрожує до семи років за ґратами за незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Хотів протиправно провести інших за кордон. Тепер сам проводитиме час за ґратами.